Відтепер до школи добиратися зручніше. Мова йде про нові шкільні автобуси, які вже вирушили до місцевих громад області. Сьогодні на майдані Просвіти директорам шкіл вручили ключі від 10 транспортних засобів, а закупили не багато не мало – 21 шкільний автобус. Пов'язано це із тим, що за період повномасштабного вторгнення рівненські заклади освіти віддали понад 50 автобусів на потреби ЗСУ.
З початком повномасштабної війни в нашій громаді було вилучено на ЗСУ 3 автобуси із 7. Тому в нас є гостра потреба в автобусах у доїзді, оскільки в нас у 2020 році було оптимізовано 6 закладів освіти. Дорожнє полотно дуже широке, автобус один в середньому вранці, щоб зібрати дітей, об'їжджає 80-104 кілометри. Тому є потреба.
Віталій Стадник уже не перший рік працює водієм шкільного автобусу. Чоловік впевнений, тепер батьки можуть не хвилюватись за безпечний проїзд дітей, адже такий транспорт є комфортним та якісним, оскільки призначений саме для зручного доїзду дітей до школи.
Ну, автобус дійсно потрібно, бо це підвіз, вчасно встигання на уроки. Ну і комфорт, що там казати, що діти ходили пішком, а так собі вчасно під'їжджають, вчасно додому, вчасно з дому. Ну, звісно, це комфорт. Саме перше комфорт. Що новіша техніка, вона комфортніша. Ну і для дітей. Діти люблять теж все нове, все гарне, все красиве.
Половину коштів на автобуси сплатили самі громади, а от іншу половину виплатила держава. На думку Віталія Коваля, саме завдяки цьому вдалося придбати більше транспортних засобів та вручити автобуси більшій кількості шкіл.
Сьогодні отримало 9 громад Рівненської області – це Вараський, Рівненський та Дубенський район. Наступний буквально тиждень-два ми очікуємо ще 11 автобусів, вручимо їх, і діти на 1 вересня поїдуть в нових автобусах з хорошим настроєм і з бажанням вчитися.
Як запевняють чиновники, у цьому році планують повністю замінити шкільний автопарк Рівненщини. Збираються придбати ту кількість автобусів, які громади передали на потреби ЗСУ, адже комфортний доїзд дітей до школи – це пріоритет. Відтак, з наявністю такого транспорту ранок у школярів розпочинатиметься вдало, і вони вчасно потраплятимуть на уроки. Ірина Грабчак, Богдан Карбяк, телеканал ITV.